Більше спрямування здійснюється на підготовку поліцейських, які в подальшому проходять службу в територіальних органах Національної поліції. В умовах воєнного стану на сьогоднішній день оновлено навчальні програми, робочі програми і звернуто увагу на практикоорієнтовані дисципліни, такі як вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка, інженерна підготовка, спеціальна фізична підготовка та тактична медицина. На сьогоднішній день в університеті за період воєнного стану створено навчальні полігони, документування та розслідування воєнних злочинів, тактична медицина, протимінна безпека. Окремо необхідно звернути увагу на наявність навчального полігону підготовки операторів безпілотних літальних апаратів. На кожному навчальному полігоні здійснюється підготовка майбутніх поліцейських, які здобувають практичні вміння, навички, які в подальшому будуть сприяти проходженню служби в органах Національної поліції. В умовах воєнного стану не зменшується набір на всі спеціальності. Університет працює в штатному режимі і необхідно зазначити, що навчання курсантів за державним замовленням здійснюється виключно в аудиторіях. Якщо є потреба переведення на змішану форму, то так само університет готовий до проведення цих заходів. Якщо ми говоримо про безпекову складову освітнього процесу, на сьогоднішній день на всіх локаціях університету облаштовані тимчасові укриття, в яких є можливість проводити в подальшому навчальні заняття.